Ми в космосі, ми так називаємося. Cosmos – це синонім слова гармонія. І з того починалася наша робота десь над тим продуктом, яким є будинок цілий. Ми самі робили ремонт все перед народженням дитини. І це реально, ну, була така жесть. Ти стаєш там експертом, електриком, сантехніком, ремонтником, маляром, штукатуром, матеріалознавцем, ще й рекрутером, типу, тих всіх майстрів.
Матеріалознавцем,
І потім і контроль якості, типу, теж за тобою лишається. І, ну, це нереально просто складно. І ми почали собі так думати, є продукти якби цілісні, машина, там, мобільний, ноутбук, а будинку нема. Ну і десь от з того часу ми почали собі десь формувати ту ідею створити цей продукт.
У нас багато друзів-архітекторів. Ми зібрали їх у Львові, і ми пройшли їм це все. Типу, анонсуємо взагалі в архітектурі, типу, не працювали до того. Вони дуже чемно <laughs> нас вислухали і порадили, куди йти далі. По їхніх рекомендаціях ми законектились з командою Біляєвих архітекторів. І це було, ну, там 100% попадання в точку. Вони також пластуни, ми пластуни, і десь вони розуміли, якщо ти хочеш створювати заміський будинок для відпочинку, які от емоції має людина переживати, та, коли вона є на природі. Там зорі, небо, це все. І плюс вони створили з цього всього архітектуру. Тут 60 метрів квадратних. Тут загалом всі площі без терас, є ще технічне приміщення ззаді. Дуже важливо було продумати, ну, повністю все, як людина, як вона тут перебуває і як її побут відбувається. Тому що, ну, дуже класний мінімалістичний дизайн, але коли вони закінчаться тим, що ти не маєш де поставити якісь речі побутові, то воно все розбивається. Ну, типу, ти там ставиш десь в тому мінімалізмі посередині мітлу там, чи ще щось, воно так не має працювати. Все має бути десь як в машині продумано, що кожен сантиметр. Наша ціль початково до початку будь-якого проектування було зробити місце, будинок, в якому людина захоче свої якісь ідеї реалізовувати. Ти приїжджаєш, ти тут набираєшся спокою, якоїсь такої повний дзен, і тоді тобі зароджуються якісь свої давні мрії, ну, там, бажання щось робити, кудись їхати, щось перетворити, будь-що. Дуже цікаво підходили саме до розробки простору. Ми вставили так людину. Ми дуже романтично сказали, має бути місце сили і натхнення. Тоді з архітектором почали думати, як з цього такого попсового речення зробити реально щось вартісне. І зрозуміло, що немає більшого якогось зв'язку між природою і людиною.
Хотіли, щоб коли людина перебуває вдома, вона максимально відчувала себе на природі. Тут діти так круто, вони просто беруть, бігають навколо будинку, там вісімками забігають. Це воно теж дуже класно.
Була Норвезько-українська торгово-промислова палата. Тут 20 чоловік розмістились ще й з наїдками.
Та. І дуже круто норвежці, що сказали, вам, напевно, то дизайн робили в Норвегії. <laughs> І ми такі, ні, знаєте, ні, типу, то все робила місцева команда.
Так.
Вони такі, вау, круто, круто. Потрібно дві речі. Типу, перше, це відчуття безпеки, бо людина, ну, це психологи довели, що людина може розвиватися тільки тоді, коли вона відчуває безпеці. Інше – це є там відчуття якоїсь там волі і простору. І треба було в одному будинку це все міксом поєднати. Ну, в нас було десь таке завдання. Другий поверх – це був такий запит, ми казали, має бути кімната господарів і має бути місце, де всі твої друзі можуть приїхати, в тебе переночувати, або де діти можуть тусуватися, коли батьки знизу. Так, це є вікно в космос. Закриваєш люк, і в тебе такий свій простір, типу, для ночівлі. І тут дуже класно також велика ведмедиця, вона в деякий період року, то вона тут закінчує ніч. Насправді всі дуже багато там речей, що в космосі там виготовлювали українські бренди. І вони дуже чіткі. Намагалися всі шафи сховати. Дуже круто діти потім бігають і шукають, які стіни рухаються, тому що ти їх типу не замічаєш, вони тут приховані, і так, щоб воно не надто ти бачив якісь там ще окремі елементи шафи і всяке таке.
Якщо говорити про будинок і про продукт, енергоефективність, технології, на нашу думку, це є речі, які вже є по дефолту зараз, ну, на сьогоднішній день, на сьогоднішній час. З долару, потраченого на будівництво, 15 центів – це є будівельне сміття. Коли відбувається типу будівництво і чим воно є більшим, тим більше цього, відповідно, будівельного сміття. Це так само десь лягло в основу того, що ми робимо префаб будинки і так собі запланували робити їх максимально на виробництві, для того, щоб правильно утилізувати відходи, для того, щоб оптимізовувати ті відходи.
І не мати, типу, тих відходів найважливіше, ну, типу.
Так.
Це дуже круто чути, реально, коли люди на одну ніч приїжджають, ти їх не знаєш, ти з ними не знайомий, вони кажуть, що вони прощаються як з другом.
Фідбеки чути.
Ти розумієш, що простір сам працює, сам робить те, що він має робити.
Ми таким ідемо шляхом, що це ми не робимо там бізнес заради бізнесу, а хочемо трошки щось змінювати і доносити, і щоб люди по-іншому починали якось дивитися на речі.
Там дорога головна там проходить, воно якби село Тупик. І люди дуже привітні, дуже класні. Приходять там після церкви в неділю, там заходили екскурсії. Все, ми все показуємо, <laughs> це так круто. Коли все будувалося, воно так дивно їм виглядало, і вони не розуміли, що це в кінці буде.
Що тут, наприклад, теж ми без паркана, люди, напевно, теж собі дивляться, роблять висновки і задумуються, як це так, типу, там не обмотатись тут колючим дротом.
Як це можна?
А ми відкриті, тут вони можуть собі приходити місцеві, подивитися, зайти, присісти, там, відпочити. І, ну, це, напевно, теж якось воно, якусь довіру.
Воно так було, типу, воно все ж так було насправді.
Напевно, це...
Якщо робили огорожі, це від того, що там звірі могли за це. Якась та відкритість була, і її просто потрібно повертати. Повертати і, ну, як мінімум, не їхати за кордон працювати, або важко не працювати, щоб інвестувати в паркан. Це такий перший принцип <laughs> успіху.
Так.
Типу, <laughs> якщо паркан коштує дорожче, ніж хата, мабуть, типу, не треба цього робити. Cosmos був би нереальний в іншій країні, в жодній іншій країні. Оця, типу, небезпека і жорсткі умови, які в Україні, вони вчать тебе дуже правильно, типу, будувати проекти, ризики розраховувати, типу, думати. І воно це все допомагає тобі бути таким сильнішим.